Не варто, Марія, змішувати ці поняття. Родина родиною, а гроші окремо. Сама подумай, ми вже давно не діти, які цукерками ділилися, каже мені Віктор. А я слухаю його і розумію, що нема в мене більше брата, бо гроші його дуже змінили. Ми в дитинстві справді останню цукерку наполовину ділили, і я сподівалася, що ми так протягом усього життя будемо одне одному допомагати. Та мушу визнати, що я помилилася. У мене зараз склалась непроста ситуація, і в силах брата мені допомогти. Та він відмовив мені. Після цього я навіть не хочу підтримувати з ним родинні стосунки, бо який він мені брат після цього? Віктор живе доволі заможно, у них з дружиною є нова трикімнатна квартира в центрі міста, яку вони придбали чотири роки тому. А свою стару двокімнатну квартиру вони здають в оренду. Віктору сорок років, у них є єдиний двадцятирічний син, який з ними зараз не живе, бо живе і вчиться за кордоном в Австрії, і додому повертатися не збирається. Брат мій дуже добре заробляє, і дружина його теж від нього не відстає, так що живуть вони дуже заможно і ні в чому собі не відмовляють. З братом ми бачимося рідко. Я старша сестра, у мене двоє дорослих доньок. Старша нещодавно заміж вийшла, а молодша якраз школу закінчує. На відміну від брата, я живу скромно, у нас невелика двокімнатна квартира, в якій ми всі жили. Але зараз, коли наша дочка вийшла заміж, виникла проблема з житлом. От я і подумала, брат чужим людям квартиру здає, то чому б не допомогти рідній племінниці? Його сину ця квартира точно не пригодиться, наскільки я знаю, він планує залишатись за кордоном. Сам брат настільки добре заробляє, що ті кілька тисяч гривень, які він отримує з оренди, йому ніякої погоди в фінансовому плані не роблять. Я взяла коробку цукерок і пішла в неділю до брата, просити, щоб він впустив в свою вільну квартиру мою дочку з зятем. Була впевнена, що брат мені не відмовить. Але на мене чекав сюрприз. Вдома була лише невістка, і вона популярно пояснила, що гроші й родинні стосунки змішувати не можна, так що вони і далі здаватимуть своє житло чужим людям. Коли брат повернувся додому, він лише підтвердив слова своєї дружини, мовляв, сестричко, вибачай, нічим допомогти не можу. Марія, зрозумій, я зараз їх впущу, вони там обживуться, і що мені потім робити? Виганяти рідну племінницю з дітьми? Виправдовується брат. А я сижу у них на кухні, п'ю чай з цукерками, які я купила за останні гроші і принесла, а у них бутерброди з червоної ікри. Пригощати мене вони навіть не збиралися, а це ж неділя, ми рідні люди, могли б і посидіти, поговорити, зрештою, не так вже часто бачимося. Та брат з невісткою мені відмовили і швидко випроводили з свого дому. Я вийшла від них, і так мені образливо стало, що не можу словами перепис... переказати. У них же є все, могли б і підтримати мене трохи. Ми в дитинстві з братом жили дуже дружно, я, як старша сестра, з ним усім ділилася, опікувалася ним, завжди його захищала, думала, він виросте і буде мені опорою і підтримкою. Та, на жаль, це зовсім не так, і тепер я розумію, що нема у мене брата. Невже для нього гроші важливіші за родинні стосунки? Якби я була на його місці, то точно б допомогла. І хто з нас не правий в цій ситуації?